Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, дякую, що завітали. І в цьому відео я розповім, як стати гарним едюкейтором, що потрібно знати, щоб бути професіоналом. Перш за все, ми почнемо з документів, які вам потрібно ознайомити. І так як це дуже багато інформації, я вирішила зняти дві частини. В першій частині в цій я розповім про документи, які потрібно знати, які потрібно прочитати, запам'ятати, особливо конкретні моменти, які ви повинні знати. Також особливості роботи з дітьми, чого потрібно максимально притримуватися і на що звертає увагу ваш супервайзер, коли оцінює вашу роботу. Також найважливіші моменти, які перевіряє licensing, це інспекція, яка приходить в будь-який момент і починає перевіряти вашу роботу, роботу персоналу і, звісно, документи, але частину документів – це все відповідальність супервайзера, але licensing вони можуть конкретно підійти до любого едюкейтора і почати з вами спілкуватися. І це окей, і ви можете навіть задавати їм питання, і вони можуть вам відповідати. І це буде навіть плюсом для вас, якщо ви задасте якесь питання, яке вас цікавить щодо вашої роботи. Також, що стосується першої допомоги, в принципі, роботи з дітьми, моменти, які не всі едюкейтори притримуються, але на що дуже звертає увагу ваш супервайзер. І так, почнемо з документів. Це найважливіша частина, а саме те, що коли ви приходите на роботу едюкейтора, я не знаю, як у всіх, чи в кожній організації вас будуть ознайомлювати абсолютно з усім. Скоріш за все, вам скажуть: ось діти, ось це, ось це, ось це вам потрібно виконувати, ось цього, ось цього потрібно притримуватися, і на цьому все. Але якщо ви хочете розвиватися і знати більше, і знати чому, існує два документи, які потрібно прочитати для того, щоб знати, як ця вся система працює, працюють ці сертифікати, для чого вони потрібні, чому роботодавці шукають людей з левелом 2 частіше, ніж level 1. Це не лише тому, що в них нижчий рівень, але і тому, що це дуже сильно прив'язано до їх ліцензії, яку вони мають, і до кількості співробітників, які вони мають. Є таке правило, закон, що у вас може бути супервайзер, він має level 3. Без нього ви не отримаєте ліцензію. Далі, на кожних 3 співробітники у вас повинен бути один співробітник з левелом 2. На кожних 6 – один з левелом 3. Тобто, якщо у вас всього, наприклад, 6 співробітників, із них один обов'язково має бути з левелом 3, і виходить 2 з левелом 2.
Це обов'язково. Перший називається Early Learning and Child Care Regulation. Це документ, PDF-документ, всі посилання будуть під відео, можете ознайомитися з ними. В цьому файлі, я би сказала, розписано абсолютно все, починаючи від, знову ж, цієї ліцензії, яку отримують. Що дає ліцензія? Ліцензія дає top-up. Це оця надбавка від провінції. Якщо у вас немає цієї ліцензії, у вас немає top-up у. Але без ліцензії ви можете спокійно відкрити day care і працювати, це все законно. Я знаю, що деякі українки навіть повідкривали свої day care, так що це все можливо. Чого ви повинні притримуватися, які документи у вас повинні бути. Також Family Day Home Agencies – це коли люди відкривають Child Care в будинку, де вони і живуть. Далі Child Care Certification – це про ці левели, що вони означають. Наступний документ, він називається Child Care Licensing Handbook. По факту ця вся інформація важлива не лише для едюкейторів, але й для супервайзерів. Але якщо ви будете це все знати, це для вас лише плюс. Більш того, якщо ваш супервайзер буде бачити, що ви розвиваєтесь, ви дізнаєтесь більше, буде вас, очевидно, виділяти на фоні всіх остальних працівників, він буде бачити у вас перспективу. Я думаю, що на підвищення ви довго чекати не будете. Тут дуже гарно розписані моменти, яких повинні притримуватися супервайзери, асистенти, едюкейтори. Максимально простими словами розписано, коротко, ясно. І, наприклад, найважливішою частиною я би хотіла виділити частину другу, там, де написано License Inspections, а саме це про візит перевірки. І тут написано абсолютно все, цілі, які можуть бути у цього візиту, види цієї інспекції, як можна підготуватися до цієї інспекції, що вони очікують, коли перевіряють. І ця частина максимально для вас важлива, щоб ви були в собі впевнені, не розгублені. Далі частина третя – це про incidents, це, наприклад, якщо дитина там вдарилась, впала, побилася з кимось. А якщо у вашій організації є ліцензія, то ви обов'язково повинні писати incident report. Це спеціальна документація, в якій ви записуєте, що трапилось. Умовно кажучи, ви це все документуєте, і коли приходить батько, мати збирати дитину, вони повинні обов'язково це підписати, бо ви їх проінформували, що відбулося, і вони поставили свій підпис. Це обов'язково. І тут розписані інциденти, які обов'язково повинні бути задокументовані. Ви з ними можете ознайомитися на сторінці 33. І взагалі я би рекомендувала ось оцей другий документ прям прочитати все дослівно. В принципі, цього вам буде достатньо. Плюс я би ще хотіла наголосити, що в кожній організації в них існує своя якби філософія і свої, в принципі, правила ведіння роботи з дітьми і сім'ями. В нашій компанії існує такий файл, дуже великий, в якому розписано абсолютно все. І можу навести один приклад, коли батьки забирають дитину пізніше. Ну, наприклад, ми працюємо до 6, а у вас залишилася дитина вже 6:05, 6:15, батьки не встигають її забрати вчасно. І в цьому випадку у вас вказана ціна за кожні 15 хвилин. У всіх вона різна, може бути навіть $50. А ці файли завжди надсилають батькам, коли ви записуєте свою дитину в childcare. І я вам також <laughs> рекомендую ознайомитися, там дуже багато корисного. І також там написані якби очікування самої компанії від батьків, їх співпраця, також права батьків, що вони можуть очікувати від співробітників, взагалі від цієї компанії, де їх дитина проводить час. Також там обов'язково буде вказано, що буде у випадку, якщо дитина не слухає. Наприклад, може бути так написано, що один раз ми вам зателефонуємо, другий раз ми там напишемо incident report, там декілька буде цих incident reports, потім ми з вами, наприклад, скажемо, що ця дитина не може приходити 2 дні, вона, типу, як виганяємо на ці 2 дні, а потім, якщо вона повернеться і її поведінка не зміниться, то ми з вами попрощаємось. Тобто ось такі всі процедури, якщо дитина там б'є інших або дуже агресивно себе поводить, може бути просто небезпечною для інших, таке буває, і там це все написано, цей весь процес. Тому цей документ вам також потрібно прочитати і ознайомитися з усіма деталями. Ну і ви також повинні розуміти, що коли співробітники якісь звільняються, то роботодавцю набагато легше підняти когось з вже працюючих на рівень вище, на посаду вище, ніж брати якусь нову людину, тому що ви вже в колективі, ви вже все знаєте, ви знайомі з дітьми, ну і, коротше, дуже багато плюсів. Далі, важливі моменти роботи з дітьми. Сюди я би хотіла виділити знання щодо їх, би так мовити, профайлів, тобто як анкети кожної дитини. В них обов'язково повинно бути вказано день народження дитини, обов'язково має бути вказаний emergency якийсь контакт, це може бути просто батьків контакти, номер, адрес і також медична інформація. Що це мається на увазі? Це може бути якийсь діагноз, типу як ADHD, гіперактивність, може бути вказані алергії. І щодо алергій, це дуже важливо. Ви обов'язково повинні знати, у якої дитини яка алергія. Плюс тут скрізь в школах, day care, childcare заборонено ділитися їжею. Діти не можуть ділитися їжею, і ви не можете ділитися з дітьми, навіть якщо ви знаєте, що у дитини немає алергії. Існує snack emergency, це такі снеки, в нас це goldfish, такі, типу як печеньки.
крекери, і ми їх можемо дати дитині, якщо, наприклад, дитина дуже голодна, і вона, наприклад, з'їла всю свою їжу зранку. В цьому випадку також ви обов'язково повинні спочатку зателефонувати батькам або написати їм повідомлення, бо вони всі на роботі, щоб їх не відволікати, або ви, до речі, можете навіть в повідомлення сфотографувати цей снек, а саме його інгредієнти, і написати: ось таке то трапилось, дитина просить їсти, чи можу я їй дати цього? І ось так відбувається. Далі дуже важливий момент, майже в усіх школах, можливо, навіть в усіх, заборонені горіхи. Бо дуже у багатьох тут алергія на горіхи, тому вони просто заборонені, навіть нутелла. Ну, але в деяких школах можуть, типу, на нутеллу закривати очі, але в основному не можна нічого. Абсолютно нічого, що містить в собі горіхи. Або може бути написано в інгредієнтах «може містити горіхи». Тобто сам по факту немає цей снек, або, я не знаю, батончик, горіхи. Але якщо написано, що він може мати горіхи, це все, це не можна. І ви, як батьки, ви не можете давати таке дитині. І ви, як едюкейтор, якщо ви бачите, що у дитини такий снек, ви повинні негайно його забрати і сказати дитині: вибач, тут містяться горіхи, в нас заборонено їсти горіхи, приносити їх. Тому я це віддам твоїм батькам і їм наголошу, що щоб тобі такі снеки не давали. Бо дуже часто буває, що батьки просто за це забувають. Частіше за все, це якраз іммігранти, які приїхали, а не канадці. Що відносно конкретно вашої роботи з дітьми, сам процес того, як ви з ними працюєте. Ви обов'язково повинні бути активним. Ви повинні старатися, по-перше, supervision – це такий термін, який означає, що ви повинні вміти слідкувати за всіма. Ви повинні знати, що робить кожна дитина. Там одні, два-три хлопчики граються з Лего, ті дітки там малюють, про що вони розмовляють. У вас повинні бути вуха далеко, ніс далеко, вам все потрібно <laughs> знати. Слухати, розуміти і не сидіти спиною до дітей. Ну, наприклад, у вас цілий клас, і ви можете, якщо ви хочете присісти із дітьми, провести якусь activity, пограти з ними, там, не знаю, настольні ігри, пазли і так далі, ви повинні сидіти так, щоб за вашою спиною інші діти не гралися. От, або просто пересісти на інший стіл з дітьми, з якоюсь там грою, або щось таке. Або якщо ви хочете з ними час провести, можете стояти, і щоб ви могли повертатися і час від часу дивитися, що відбувається позаду вас. І плюс ви завжди, завжди, це найголовніше правило, ви повинні знати, скільки у вас дітей. Вони можуть від часу приходити, йти додому, і ви повинні знати постійно цей час. Коли прийде Licensing Inspection, це буде перше питання, що вони вам зададуть. Скільки у вас дітей зараз?
Якщо ви не відповісте, це проблема, <laughs> бо ви не знаєте, скільки у вас дітей. Це найголовніше. Далі, асистент і супервайзер не зобов'язані проводити activity. Вони займаються документацією, займаються аналізом роботи едюкейторів, документами, тренінгом едюкейторів. Вони можуть їм показувати, розказувати, як, що потрібно робити, аналізувати їх роботу. Але по факту, за їх бажанням, вони можуть проводити activity, і це все окей. Далі, булінг. Тут з булінгом дуже все серйозно. Булінг – це не лише якщо діти між собою прикалуються, щось якісь там підсміються, але навіть якщо вони називають друг друга якби нікнеймами, вони називають інакше. Ну, один із яскравих прикладів – ім'я Лакшан, а вони кажуть Блакшан. Black Шан. І це погано, тому що, типу, що дитина змінює ім'я, і в цей момент вона якби підсміюється над іншою дитиною, і це булінг. Так не можна робити. Також, типу, слова stupid – це погане слово. Дитина не повинна це говорити. Ви повинні їй зробити зауваження. Взагалі, про булінг я би вам рекомендувала почитати більше в інтернеті, можете просто ввести child bullying і ознайомитися з даною інформацією. Далі я би ще хотіла поговорити про backpack, в якому, тобто у нас це портфель, в якому знаходиться папка з профайлами дітей, але також головна ціль цього портфелю не мати ось ці папку з документами, але також ще мати в собі first aid. Це перша допомога, по факту це аптечка. Окрім того, що кожен місяць ви повинні перевіряти аптечку, робити інвентаризацію, вести документацію цього. Ну, це залежить від того, як у вас це все організовано, це можуть робити едюкейтори, можуть робити супервайзери з асистентами. Цей рюкзак ви повинні обов'язково мати з собою на вулиці, якщо ви виходите з дітьми на вулицю. Коли ви з ними гуляєте, обов'язково хтось із вас має мати цей рюкзак при собі. Для того, щоб, не дай Бог, щось трапилося, ви могли моментально надати першу допомогу. Ну і плюс у вас ще додаткова аптечка повинна бути в самому кабінеті, класі, де ви працюєте, така, типу, стаціонарна, яка завжди знаходиться всередині. На цьому, мабуть, все, що я хотіла розповісти, тому що насправді інформації дуже багато, і я хочу її розділити на дві частини. Це буде частина перша, а в другій частині, в наступному відео, я розповім про child abuse. Що це таке, як ви можете це помітити, на що потрібно звертати увагу, що можна зробити після того, як ви когось щось запідозрили, і взагалі як це тут працює. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. В мене є ще телеграм, в якому я час від часу пишу пости, ділюся своєю інформацією з мого життя, якісь там відео. От, дякую вам за перегляд ще раз, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!